Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над віршем Володимира Лучука «Тільки мама». Клас готовий працювати? Так. Вчасно руку піднімати? Так. Вміло в групах працювати? Так. На питання відповідати? Так. Дзвінок до роботи уже кличе нас. Країною знань мандрувати нам час. Працюємо завзято і дружно усі, щоб всі молодцями були у кінці. Психологічна настанова. На вашому екрані росте дерево успіху. Щоб бути успішним на уроці, візьміть із собою те, що потрібно саме вам. Можливо, це кмітливість або впевненість, мудрість, дисципліна, терпіння, працьовитість або наполегливість. Отже, обирайте, що вам потрібно, і починаємо працювати. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Уявіть, що ви чуєте у лісі, та відтворіть звуки. Вітерець у лісі шелестить. Прилетів і заджищав жук. Заспівав комарик. Пролетів птах, вимахуючи крилами. Дзюркоче вода у струмочку. Запихкав їжачок. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Ось така невеличка скоромовка. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Зараз виконуємо вправу числа в словах. Прочитайте слова та знайдіть, яке число заховалося в кожному з них. Отже, в слові смородина заховалося число 1, в слові відвага заховалося число 2, в слові відвар число 2 і в слові електрик число 3. Наступний стовпчик.
В слові транзистор заховалося число 100, гетри число 3, 8 число 7 і стрибун заховалося число 3. Молодчинки. А зараз вправа будівельник. Побудуйте слова за схемою. Є початок най і кінець ша. Вставте середину. Ну, наприклад, це найніжніша, найдобріша, найрідніша, наймиліша та ще багато інших слів. Скажіть, а про кого ми б могли сказати такі слова? Відгадаємо загадку. Знаю я слово у цілому світі краще й тепліше від сонця і квітів. Слово це пестить, голубить і гріє, в душу дитячу вселяє надію. Про кого тут говориться? Правильно, діти, про маму, вірно. Мама – це перше слово, що з радісною усмішкою вимовляє дитина. Мама – це слово, яке найчастіше повторює людина в хвилини страждання і горя. Мама – найдорожча, найрідніша, найласкавіша. У місяць, коли мати природа вдягає свою доньку землю в пишне вбрання весняних квітів і трав, люди висловлюють подяку матерям і відзначають День матері. Це міжнародне свято, а історія в нього така. 1908 року молода американка Анна Джервіс із Філадельфії ініціювала влаштувати матерям у пам'ять про свою маму, яка передчасно померла. У 1910 року штат Вірджинія першим визнав День матері. В Україні офіційно його відзначають щорічно, починаючи з 2000 року, другої неділі травня. Трошки з вами відпочинемо.
Сьогодні, дітки, ми будемо читати твір про найдорожчу людину у світі – про маму, написаний відомим українським поетом, перекладачем, дитячим поетом Володимиром Лучуком. Народився поет у селі Матче на Волині, тепер, діти, це Польща. Зростав хлопчик серед працьовитого люду і сам був роботящим. Радів, коли його хвалили за щось добре, зроблене чи вивчене, а то й за вигадане. Після закінчення середньої школи здібний юнак, закоханий в українську поезію, подався здобувати вищу освіту до Львівського університету. Головні риси його характеру була доброта, довір'я до людей. Свою першу збірку поезії він назвав так промовисто «Довір'я». Давайте попрацюємо над заголовком та ілюстрацією до вірша. Розгляньте малюнок. Хто його створив? Правильно, це малюнок Богдана Матвіїва. Йому 10 років. Що на ньому зображено? Прочитайте, як юний художник назвав свій малюнок. Правильно, рідна мати моя. Прочитайте назву вірша. Про що йтиметься, на вашу думку, в ньому? Давайте уважно прочитаємо вірш. Слідкуйте в підручнику на сторінці 119. Тільки мама. Я на ковзанку піду. А коли ж до хати? Тільки мама вміє так лагідно спитати. На ходу сніданок з'їм. Так не слід робити. Тільки мама може так лагідно сварити.
В снах літаю до зірок. Час вставати, сину. Тільки мама збудить так лагідно дитину. Ось такий чудовий невеличкий віршик про маму. Давайте, діти, прочитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною Луною. Ковзанка, лагідно, сніданок, сварити, літаю, спитати, вставати, збудить. Знайдіть, будь ласка, прочитайте слова, що називають предмет, тобто іменники. Отже, іменники в нас тут ковзанка, що ковзанка і що сніданок. Останні всі слова являються не іменниками. А зараз, дітки, прочитайте самостійно цей вірш, поставивши відео на паузу. А тепер, дітки, попрацюємо над змістом вірша. Хто є дійовими персонажами цього вірша? Від імені кого ведеться розповідь? З яким почуттям мама запитує дитину, будить, навіть сварить? Правильно, лагідно вона це робить, з любов'ю. А чому? Мама лагідно повчає дитину? А чи завжди лагідно і спокійно розмовляєте ви з мамою? Давайте доберемо синоніми до слова лагідно. Правильно, дітки, це ніжно, ласкаво, доброзичливо, приязно, дружньо. А зараз, дітки, знайдіть і прочитайте рими, що зустрічаються у вірші. Отже, до хати, спитати правильно, робити, сварити, сину, дитину. Молодці. Вправа пошуковці. Виберіть слова, що відповідають на подані питання. Отже, спитати як? Вірно, лагідно. Піду куди? На ковзанку. Літаю куди? До зірок. З'їм як? На ходу. Літаю коли?
В снах. Молодці. Домашнє завдання – навчитися виразно читати вірш Володимира Лучука «Тільки мама». Рефлексія. Вправа незакінчене речення. Продовжіть свою думку. Я вперше дізнався або я вперше дізналася. Мені найбільше цікаво. Найбільше сподобалося. Виберіть одне речення та закінчіть його, будь ласка. Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння, за працю. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою та роботі на уроці. До нових зустрічей!